Ктулху – морська примара зі стародавніх легенд, яка викликає жах та трепет у серцях людей. Ця потужна істота знаходиться в глибинах океану, де вона господарює над силами природи. Вважається, що Ктулху може бути закликаний за допомогою старовинного обряду, який передається з покоління в покоління. У цьому захоплюючому відео ми розкриємо всі таємниці цього загадкового істоти, її походження, сила та вплив на світ. Долучайтеся до нас у подорожі до дивовижного світу Ктулху і дозвольте собі опуститися у безодню темно-морських глибин. Ктулху – це створіння з творів Говарда Лавкрафта, відомого американського письменника жахів. Ктулху є частиною міфології, яку Лавкрафт створив і використовується в широкому спектрі літературних та медійних творів. Виявляється, що Ктулху – потужне древнє істота-монстр, яке спить у часових глибинах океану. Ктулху привернув значну увагу фанатів хорор-жанру, а також багатьма письменниками та режисерами. Його образ з'являється в книгах, коміксах, рольових іграх та навіть фільмах. Велика культурна спадщина Ктулху продовжує рости невичерпною для героя кошмарів наступного покоління. У творах Говарда Лавкрафта Ктулху є могутнім та невпинно відновлюючимся істотою, яка перебуває в абсолютному стані сну на дні океану. Зазвичай в цих творах неможливо перемогти Ктулху фізично або за допомогою звичайних засобів. Важлива роль для героїв полягає у запобіганні пробудження чи повернення Ктулху. Уява про те, як можна було би перемогти його, може вар'юватися залежно від автора чи фантастичного світу. Однак у всесистемний космічний жах Говарда Лавкрафта загально прийнято не існують конкретні методи поразки Ктулху. Багато авторів науково-фантастичного жанру продовжують розвивати цей образ через свої історії, але способу перемогти Ктулху часто залишається об'єктом уявлення і позитивного сценарію для їх подальшої доляції.